Що, симулянтик, ти наївся? Каже, мама, смачно, смачно. А ті вилизують. Зараз дам ще вітаміни. І хай собі граються. Я обожнюю, коли собаки їдять сире м'ясо, обожнюю. Гарні, вони, немає запаху собачого цього, знаєте, гарна блистить шорстка, вони гарне здоров'я в них. Буває, знаєте, там, ну, коли натраплять там не на завідників таких собі, я буду називати як є, то потім, знаєте, що не з'їсть собака, починається, то срачка, то ще якась, то срачка, то болячка. У нас, та, сьогодні купила їм рибки, завтра буде у нас рибний день. Завтра у нас буде рибний день. Да, симулянт, ти наївся? Каже, звісно, наївся. Всяко поставили. Атаманша, ти наїлась? Хуліганка. Наїлась? Молодець. Зараз буду вітамінки давати. Зараз буду давати вітамінки. Угу. А ті долизують. Ну нічого. Може, щас як спробую засняти і покажу вам вітамінки. Що там, лисенятко? Що, зайчик мій? Що мій мальчик? Що мій мальчик? Що мій красавчик? Так, що ти не знімать? Ти мій красавчик, ти мій зайчик.